Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні поговоримо про прикраси від українських брендів. Це будуть сучасні версії народних прикрас або просто якісь намиста з натяком на етнічність. Буде каміння, будуть дукачі або просто якісь намиста з цікавою історією. Розкажу, покажу, де купувала, як стилізувати. Хто мене бачить вперше, ви на каналі Краля в коралях. Я Таня, майстриня прикрас з бісеру, але сьогодні будемо говорити не про мої прикраси, а про намиста від українських брендів, які я люблю, поважаю. Поїхали. Почнемо ми якраз із каміння. Це український бренд ROOTS. У мене тут два намиста. Одне це гранатове, інше перламутрове. Є ще насправді коралове, але через те, що я його справді дуже часто ношу, я випадково залишила його в батьків. Але покажу з ним фото, покажу стилізації, десь, мабуть, ось тут, сподіваюсь. Можна подивитися, полюбуватись. Це справді одне із моїх найулюбленіших намист. Почнемо, мабуть, із гранатового. Я спробую передати те, як гарно воно переливається на світлі. Хочу ще раз показати при цьому світлі ось цей перелив. Причому колір від різного освітлення змінюється прям від такого світло-вишневого аж до чорного. Це дуже гарно. Це намисто не на кожен день, воно більш таке святкове, але все одно мені дуже подобається. На кожен день у мене якраз перламутрове. І перламутр, це він виготовляється із мушлі, так, в якій живе, росте перлинка, тобто з внутрішньої частини мушлі. Через це кожний оцей камінчик, він просто унікальний. Бренд ROOTS позиціонує себе як прикраси, які передаються у спадок. І якщо говорити про коралове намисто, для мене це дійсно так. Через те, що вони мінімалістичні, насправді, незважаючи на те, що гранатове таке досить святкове, для мене це намисто просто поза часом. Так, давайте далі. Далі це ось такий дукач від українського бренду «ВидимоНевидимо». Дукач, розповім коротенько, можливо, хто не знає, це, по суті, прикраса монетка, в якій робили ось таку, просверлили дирочку, вішали на мотузок, і це дуже давня прикраса. Але зазвичай монетки, тобто дукачі раніше, це монети Австро-Угорської імперії або Російської імперії, і там були зображення якихось їхніх імператорів, двоголових курок. Коротше, український бренд «ВидимоНевидимо» вирішили це виправити і зробили ось такі срібні дукачики з українським історією, з українським орнаментом. Він двосторонній. З одного боку зображено дерево світу із пташечками.
Один із давніх, мабуть, найдавніших слов'янських міфів про створення світу якраз і говорить про те, що було світове дерево, яке там росло посеред якогось величезного світового океану, і на ньому були пташечки, які якраз і зробили сонце, місяць, зорі, там землю із піску. І найдавніша колядка, мені здається, називається «Як би не було з нащада світу», якось отак, якраз розповідає про ось цей міф. Тому це насправді дуже сильний символ.
Так, пані та панове, це Таня з монтажу. Сьогодні Різдво, я монтую це відео і вирішила я таки загуглити текст цієї колядки, бо я насправді все казала по пам'яті, і ось що натрапила, не можу не поділитися. Приспів. Радуйтесь, ой, радуйся, люди, що вже світ народився. Мені здається, я це вже десь чула. От щойно колядували. І якраз чула. Я зараз насправді не буду розказувати про те, як християнство насаджувало на язичництво, ні. Я просто хотіла підкреслити те, настільки потужна і древня є наша культура і історія.
І з іншого боку, тут теж таки квіткова композиція із пташечками. До речі, що мені сподобалося, ВидимоНевидимо відразу тобі пропонують на вибір дві оксамитові стрічечки різних кольорів. Я вибрала собі таку темно-зелену і ще яскраво синю. Чому мені дуже це подобається, я розповім трошечки далі. Кулончик від бренду Kochut. Це, я не можу назвати це кулончиком, підвіска. Підвіска від бренду Kochut. Тут ось таке теж деревце срібне, і на ньому золота гойдалка, яка ось гойдається. Називається це «Спогад дитинства». І ця підвіска змусила мене плакати двічі. Перший раз, коли я її побачила, вона мені дуже сподобалась. І вдруге, тут є насправді дуже смішна історія, до сліз, до моїх так точно. Чоловік подарував мені ось цю підвіску на Святого Миколая. І вони її прислали просто із таким звичайним чорним шнурочком. Я її так і носила із цим чорним шнурочком, але через те, що він був слизький, в якийсь момент, який я не помітила, шнурочок розв'язався, і цей кулончик я загубила. Я його не знайшла, і чоловікові довелось купляти його мені ще раз. Але я знайшла для себе вихід, як я казала, ВидимоНевидимо щедро нагородив мене ще однією оксамитовою стрічкою, і я його ношу із тією оксамитовою стрічкою, яку мені подарували ВидимоНевидимо. Як вихід. Тобто його не носити із тим шнурочком, який йде із ним в комплекті, цей кулончик носіть із якоюсь оксамитовою стрічкою, яка не слизька, яку можна зав'язати на бантик, і ти будеш впевнений, що воно не спаде. Бо є негативний досвід.
Це скарб. У буквальному і переносному значенні просто. Фігурка чоловічка із Мартинівського скарбу. Так, щоб зараз не здаватися надто розумною, я на всякий випадок напишу про історію цього скарбу додатково десь отут. Але це скарб антів періоду ранніх слов'ян, це 6-7 століття, тобто десь тоді заснували Київ. Чому він Мартинівський? Тому що знайшли його, саме ось цей скарб, ну, не оцей скарб, а оригінальний, в селі Мартинівка Київської області. І там було зображення ось цього мартинівського чоловічка, який є у мене на цій підвісці. Мені дуже подобається, як автентично вона зроблена. Тобто це корали, такі вставки із срібла, і застібка навіть тогл, тобто вона виглядає більш якоюсь, мені здається, давньою. І сам чоловічок, тут поєднання золота і срібла, і він такий ніби штучно зістарений, і мені просто дуже подобається, як це виглядає. Дуже. Я не знаю, як вам це пояснити, але у мене ця прикраса викликає особливі емоції. Таке відчуття, ніби я просто дотична трошечки до чогось дуже великого. Покажу ще одну прикрасу. Я не можу сказати, що вона по типу етнічна, але чомусь мені хочеться її показати. Знаєте, тут в склі справжні квіти. Мені дуже подобається, як вона виглядає. Вона досить акцентна, тому я її ношу не часто. І я чому хочу її показати? Бренд називався, тоді, коли я її купувала, «Синій кульок». Остання згадка, яку я знайшла про нього зараз, це, по-моєму, якийсь 2016 рік. В Фейсбуці був якийсь пост. Мені здається, що цей бренд зробив ребрендинг і тепер вони називаються по-іншому. Якщо ви знаєте, можливо, або чули, будь ласка, напишіть мені в коментарях. Я би хотіла ще щось від них придбати. І останнє намисто, яке я сьогодні покажу, це ось це намисто, що на мені. Це перли, а це колосок позолочений. Для мене взагалі колосок є особливим символом. По-перше, я маю тату.
колоска. По-друге, мої батьки фермери, і взагалі, мені здається, це просто потужний символ. На жаль, я не пам'ятаю назву бренду, але я вам обов'язково всі бренди із посиланнями напишу в описі під відео. Якщо ви додивились аж сюди, дай Боже вам здоров'я, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал і напишіть, яка із цих прикрас вам найбільше сподобалась і чи маєте ви якісь, можливо, схожі.